США домовилися з Болгарією та Південною Кореєю про постачання Україні боєприпасів, повідомляє одне з міжнародних видань з посиланням на американських чиновників. За словами офіційних осіб США, Україна випускає за день до 8 тисяч артилерійських боєприпасів. Минулої ночі чотирьох озброєних осіб було помічено прикордонниками за допомогою тепловізорів на Чернігівському кордоні, повідомив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Після чого по ворогу було відкрито вогонь на ураження, що змусило його підійти назад. Дрони знову атакували центр Москви. Росіяни заявили, що нібито збили кілька дронів на підльоті до міста, але один пошкодив фасад на 21-му поверсі у бізнес-центрі «Москва-Сіті», де декілька днів тому вже вибухав безпілотник. Кількість постраждалих через ракетний удар по Кривому Рогу знову зросла. За даними голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, станом на ранок 1 серпня вже понад 80 постраждалих, серед них семеро дітей. У лікарнях залишаються 19 людей, усі середньої тяжкості. На Закарпатті стався землетрус. Поштовх зафіксували о 14:25 31 липня. Епіцентр знаходився на відстані 6 кілометрів на захід від міста Свалява Закарпатської області на глибині 6 кілометрів. За класифікацією землетрус відноситься до ледве відчутних. Хорватія виділила фінансову допомогу для розмінування України. Міністр економіки України Юлія Свириденко заявила, що це має допомогти фермерам та виробникам продуктів харчування відновити роботу в регіонах, які найбільше постраждали від війни. США підтвердили, що цього тижня почнуться переговори з Україною про гарантії безпеки. В уряді країни зазначили, що довгострокова безпекова підтримка України має забезпечити Збройні сили України здатністю захищати країну та стримувати майбутні потенційні напади, а для держави відновлювати економіку, захищати своїх громадян та прагнути до інтеграції в євроатлантичне співтовариство.